Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві на Каштановій алеї готують до відкриття другу чергу стел загиблим воїнам. Автомобіль з патрульними перекинувся по вулиці Нижньомлинській у Полтаві, як кажуть свідки, через собаку, який перебігав дорогу. Зелене світло рибалкам: з 1 липня на Полтавщині офіційно стартував літній риболовний сезон. А тепер про це та інше більш докладно. На Каштановій алеї у Полтаві готують до відкриття другу чергу щитів пам'яті. Це 75 конструкцій із портретами полеглих на війні захисників і захисниць. Над чим зараз працюють будівельники, розповідає Іванна Дімова.
Другу чергу щитів пам'яті на Каштановій алеї у Полтаві готують до відкриття. Це 75 стел із фотографіями та інформацією про загиблих військових. Підготовчі процеси стартували на початку червня. Тоді майстри встановили самі постаменти та залили під ними бетон. Нині ж його почали шліфувати. Усі нерівності основи, на якій стоїть щит, підрядники мають вирівняти, аби та стала гладкою, говорить майстер Сергій.
Де там раковини невеличкі, там те саме підшпаклювати, треба потім шкурочкою затерти, щоб воно було в такому стані, щоб можна було на нього дивитися. І паралельно знімаємо картоночку, пленку і миємо всі пам'ятники цим, ну, по стеклу, є той оприскуватель.
Усі залишки будівельних матеріалів навколо стел прибирають паркові працівники.
Хлопці встановили наші стели нашим героям України. І після встановки стел ми належним чином прибираємо наш парк Алея Слави, Каштанову алею. Героям слава, нашим хлопцям повага і пам'ять. Нехай спочивають з миром.
Нагадаємо, алею героїв у Полтаві відкрили 6 грудня минулого року у День Збройних сил України. На той час там було встановлено 180 конструкцій із зображенням 360 портретів полеглих військових. Дату, коли планують відкриття наступної черги, наразі не повідомляють.
І ще один пам'ятник може з'явитися у Полтаві. Мова про монумент державному та військовому діячу, головному отаману військ Української Народної Республіки Симону Петлюрі. Його мали встановити ще до повномасштабного вторгнення. За цей час вартість робіт зросла до майже 7 мільйонів гривень тільки за виготовлення пам'ятника. Про це йшлося сьогодні на тематичній нараді. Подробиці дивіться у сюжеті.
Пам'ятник Симону Петлюрі, який мали встановити в Полтаві ще до війни, може з'явитися вже до травня 2026 року. Зокрема, на цьому наголосив депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко, який взяв участь в нараді щодо встановлення в обласному центрі пам'ятника державному та військовому діячу, головному отаману військ Української Народної Республіки. Нині увесь депутатський корпус підтримує ініціативу встановити монумент відомого українського діяча, додав він.
У зв'язку із воєнним станом дана програма була не реалізована і даний пам'ятник не виготовлений. Зараз громадськість піднімає ініціативу і разом з депутатським корпусом обласної ради для Полтави, це дійсно для Полтавської області, це значна постать, яку ми повинні вшанувати.
Олег Діденко говорить, майбутнє місце встановлення пам'ятника не змінилося. Вулиця Соборності біля Оцевуму. Додає, депутатський корпус Полтавської обласної ради постійно підтримує ініціативи щодо збільшення у громадському просторі кількості пам'ятних місць про відомих українських діячів.
Відпрацювати дорожню карту по встановленню пам'ятника Симону Петлюрі, який загинув у 1926 році, і на наступний рік це буде 100 років від моменту, коли він загинув, борючись за Україну. Дане питання вже напрацьовувалося депутатським корпусом Полтавської обласної ради. Це 2017 рік, коли була програма прийнята по культурній спадщині. В дану програму було включено і проведення самого конкурсу на визнання переможця.
Загальна висота пам'ятника сягатиме 3 метрів. Скульптура буде виконана у бронзі. Сам діяч стоятиме у повний зріст, опираючись на шаблю, розповідає головний архітектор області Ірина Особік.
Загальна кошторисна вартість з благоустроєм, з проєктно-кошторисними роботами, з орендою земельної ділянки і так далі укладалась 5 мільйонів гривень, то на сьогоднішній день майже 7 мільйонів гривень – це виключно виготовлення пам'ятника.
До питання джерел фінансування та визначення основного виконавця робіт повернуться на початку серпня, зазначив на робочій нараді щодо встановлення пам'ятника державному та військовому діячу Симону Петлюрі депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко.
Службовий автомобіль патрульної поліції перекинувся сьогодні вранці по вулиці Нижньомлинській у Полтаві, неподалік Співочого поля. За словами очевидців, трапилася дорожньо-транспортна пригода через собаку, який перебігав дорогу. З місця події повернулися наші кореспонденти.
Поліцейська автівка в'їхала в дерево та перекинулася. Така картина близько 7 ранку 2 липня постала перед мешканцями вулиці Нижньомлинської у Полтаві. За словами одного із свідків ДТП, перед аварією дорогу перебігав пес. Двоє патрульних, водій та пасажирка вціліли.
Живы, здоровы, женщина полицейская была вообще не пострадавшая, а у парня нос разбитый.
Живі, здорові. Жінка поліцейська взагалі не постраждала, а у хлопця ніс розбитий і все. Кажуть, що собака перебігав дорогу.
Говорят, что собака перебегала дорогу, они уходили от собаки и выскочили на бордюр и сбили два столба.
Вони уходили від собаки та вискочили на бордюр та збили два дерева.
Мешканці прилеглих будинків внаслідок події не постраждали, як і їхні оселі та подвір'я. На поліцейського склали протокол, триває службова перевірка, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
На вулиці Нижньомлинській трапилось ДТП за участю службового автомобіля «Рено Дастер». Водій в'їхав у дерево, після чого перевернувся. Внаслідок ДТП автомобіль отримав механічні пошкодження. Постраждалі у події відсутні. На поліцейського склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП.
Порушення за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає штраф у розмірі 850 гривень або позбавлення права керування транспортними засобами терміном до 6 місяців.
Затримували чоловіка, а постраждала стороння жінка. У Кременчуці патрульні поліцейські намагалися посадити нетверезого чоловіка у поліцейське авто, а в ситуацію втрутилася жінка і опинилася на землі. Сталося це 1 липня. Сьогодні ж правоохоронці надали офіційне роз'яснення щодо події. Деталі у сюжеті.
Затримували нетверезого порушника публічного порядку, а постраждала стороння жінка. У Кременчуці 1 липня по вулиці Троїцькій інспектори поліції під час патрулювання виявили чоловіка, який розпивав алкогольні напої і, за словами представників патрульної поліції Кременчука, відмовився надати документи для встановлення особи, тож його затримали.
Спілкуючись із поліцейськими, чоловік почав поводитися агресивно та відмовився надати документи для встановлення особи. Після неодноразових законних вимог патрульних припинити правопорушення, поліцейські були змушені застосувати законні заходи впливу та затримати порушника згідно з чинним законодавством.
В процес затримання порушника правопорядку втрутилися перехожі.
Яка причина? Подожди, порушення. Мне дышать нечем. Причина затримання. Я сказал. Зачем? А ты меня не дергай, слышишь? У меня синяк.
Врешті спілкування жінок з поліцейським завершилося сутичкою. Як видно з відео кременчуцького телеграм-каналу, під час затримання чоловіка правоохоронець штовхнув одну з жінок і та впала на землю.
Хай положи трохи. Я вызываю скорую. Я вызываю скорую.
Жінки, за словами поліцейських, перешкоджали законним діям правоохоронців.
Під час затримання сторонні особи намагалися перешкодити законним діям поліцейських, а саме хапали за формений одяг та вдарили одного з інспекторів дверима службового авто.
У зв'язку з реальним ризиком загрози здоров'ю поліцейський застосував заходи фізичного впливу, які прямо передбачені статтею 45 Закону України про національну поліцію.
Наразі стосовно патрульного поліцейського проводиться службове розслідування, на час якого він відсторонений від виконання службових обов'язків. Йдеться в офіційному роз'ясненні. Порушника ж доставлено до відділу поліції для встановлення особи. На нього винесено постанову за розпивання алкогольних напоїв у забороненому місці. Складено адмінпротокол.
Риболовний сезон у Полтавській області офіційно відкрито. З 1 липня любителі лову можуть знову вирушати на водойми, але зважати на правила та екологічну відповідальність. Як дотримуватися норм і берегти природу, розкажуть самі рибалки та фахівці. Детальніше у нашому сюжеті.
З 1 липня на Полтавщині офіційно стартував літній риболовний сезон. Завершився період нересту, а отже рибалки знову можуть вирушати на водойми. На одному з полтавських берегів випробовує свою вдачу Олександр. Він – рибалка з багаторічним стажем і точно знає, яка риба клює краще та навіщо існують заборони.
Риболовством займаюся ще з самого дитинства. Ловили найбільшого, в мене був сазан на Кременчуцькому водосховищі 5,5 кг. Щуки були максимально там 2,5.
Чоловік переконаний, обмеження під час нересту необхідні.
Звісно, доречні, вся риба йде на нерест і потрібно її зберегти. Да, ну, спортивне рибальство ж дозволене в межах міста на одну вудку, на два гачки або ж на дві вудки по одному гачку.
Не менш захоплений риболовлею Дмитро, молодий полтавець, якому любов до цього заняття передав батько.
Ми так чисто їздили, щоб віддихнути. І мене це якось, типу, мені це дуже сподобалось, і почав сам ходити на риболовлю.
На відкриття сезону прийшов і досвідчений рибалка Роман. Каже, своє перше вудилище зробив із лещини, а найбільший трофей – сом на 76 кілограмів.
З ліщини ще удочку, помню, там спортивний поплавочок і на річці карасів ловив. На хижака це ми з напарником на Дніпрі в 14 чи 15 році на 76 кілограм сома поймали. Ну, це такі, найбільший. Були там і 40, і 30, і 20, ну, багато сомів було.
Чоловік додає, ловити можна, але в рамках дозволеного.
Є правила спортивного любительського лову. Там дозволяється до 3 кг на одну снасть ловити під час навіть нересту.
Про важливість дотримання правил риболовлі, особливо в умовах збереження природного балансу, нагадує речниця Полтавського рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна.
Окремо наголошуємо: заборонено використовувати браконьєрські знаряддя лову – сітки, електровудки, неводи, драчі тощо. Такі методи завдають серйозної шкоди водній екосистемі. Підводне полювання у заповідних зонах також поза законом.
Наша головна мета – не лише контролювати, а й зберігати баланс у природі. Тому закликаємо рибалок: дотримуйтесь правил, поважайте природу і бережіть водні біоресурси, щоб риболовля залишалася не лише приємним хобі, а й була безпечною для довкілля.
Фарбували лавки, дитячі гойдалки, гірки та пісочниці. У Полтаві по провулку Гната Хоткевича влаштували міждворову толоку. Хто організував містян до такого прибирання та як все відбувалося, бачили наші журналісти.
Зібралися всі разом і зробили двір затишнішим. У Полтаві по провулку Гната Хоткевича відбулася толока. Її для місцевих жителів організував Валерій Пархоменко. Він розповідає, ідея проводити такі генеральні прибирання локально виникла після загальноміської толоки у дендропарку.
До мене звернулася одна ініціативна група, кажуть, ми хочемо таку толоку в себе в дворі провести. Чого б і ні? Я зібрав свою команду, кажу, є бачення зробити толоку. В принципі, це нічого не вартує, це тільки час. Себе я вважаю відповідальною людиною, да, там, бути господарем на своїй землі, тому необхідно до всього відноситися так, якби хотів, щоб у тебе було вдома. От я приїжджаю на такі толоки.
Від місцевих мешканців потрібно лише бажання прибрати свій двір. Усі необхідні для толоки матеріали їм привезуть.
У мене є у цій команді люди, які там з косами. Ми минулий вівторок тут все прибрали, підкосили фарбу, розходні матеріали ми приносимо з собою. Якщо, наприклад, немає піску у пісочниці, ми потім організовуємо, щоб підвести пісок буквально в цей день або на наступний.
Мама двох дітей Єлизавета Мороз фарбує гірку. Каже, нещодавно хулігани розписали її непристойними малюнками.
Підходить син і каже: "Мама, що це таке?" А там же ж намальований. То треба ж теж щось робити. Ми писали в групу теж ж хотіли самі скинутися, нас ніхто не підтримав, а тут якраз толока взагалі ідеально.
А місцева жителька Аліна Корецька фарбує гойдалку. До толоки, говорить, приєдналася залюбки.
В першу чергу із-за того, що моя дитина часто гарцює на цьому майданчику. А в другу, бо я сама любителька поприбирати, тільки у нас якось воно не організовується. Це ми тут живемо з 21-го року. Перший раз такий сабантуй.
І поки дорослі зайняті прибиранням, для дітей влаштували рухливі ігри.
Ой, який молодець! Перша спроба, тепер ще
Молодець. Та взагалі, як тебе звати?
Толока – це гарний привід зібрати сусідів для спілкування, діляться полтавці.
Дуже хочеться, щоб наша Полтава була гарна, квітуча, а наш двір ще кращий, <laughs> самий найкращий.
Дякую Валерію Пархоменку за підтримку, за організацію Вообще дуже чудова людина. Організовує людей і дітей, і не тільки в цьому дворі, а по всьому місту. Так що щиро йому дякуємо.
Паралельно з прибиранням Валерій Пархоменко цікавиться проблемами місцевих жителів. Тут це дорожнє покриття на вході до будинку та небезпечне гілля дерев.
Якщо якісь глобальні питання, там асфальтування там, чи ремонт в під'їзді, це ми тоді заносимо в стратегічний план розвитку міста і будемо реалізувати, ну, поетапно.
Аби таке ж прибирання організували у вашому дворі, заявку можна залишити на телеграм-каналі «Полтавська толока».
Щеплення проти сказу котам і собакам робила сьогодні виїзна бригада обласної державної лікарні ветмедицини по вулиці Енеїди у Полтаві. З початку року в області зафіксовано 8 випадків зараження тварин цією небезпечною хворобою. Тож такими заходами безпеки, як вакцинація, нехтувати не можна, кажуть фахівці. Більше про це дивіться у сюжеті.
10-річну собаку Шакіру і 3-річного песика Баріка привели на щеплення проти сказу. Полтавка Наталія каже, дізналася про вакцинацію на вулиці Енеїди з групи у соцмережах.
Важливо вакцинувати, того що у нас кіт бандюк лазить везде і б'ється з усіма. Може підчепити скази, їх заразить. Вони, в принципі, з двору не виходять, то для профілактики.
Вакцинує песика Річа одним з перших зі своїх тварин полтавка Марина. Його, говорить, раніше забрала з перетримки.
Мы каждый год сюда приходим, каждый год. На магазине написано объявление, на дереве, пожалуйста. Собака щеплена. Потому що це і безопасность собаки, і наша.
Дані про щеплення заносять у ветпаспорт, каже полтавка, і це, на її думку, дуже важливо.
Не дай Бог що. От укусила собака собаку, буває всяке, вибіжав. Или людину, не дай Боже, що все нормально, то есть вона не заболіє. То есть є доказательства того, що собака щеплена.
Свою кішку Масю полтавець Віктор приніс на руках. Тваринка живе в сім'ї 15 років, відтоді, як її врятували з вулиці.
Вона нас дуже любить спілкуватися, вона до всіх на руки йде. Зимою, ну, в будинку, а так гуляє на вулиці. А ми кожен рік вакцинуємо.
Планово імунізують тварин вакциною «Рабістар Ред» лікарі Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини. Наголошують, сказ – смертельно небезпечне захворювання як для тварин, так і для людини.
Вірус сказу передається контактним путем при ослиненні або при покусі. Вакцина оце обезпечує, щоб не було зараження сказом. Робиться один раз в рік проти сказу. Коти, собаки. Важливо, щоб було більше 3 місяців тваринки, і кожен рік їй треба проводити вакцинацію.
Графік планових щеплень можна дізнатися у соцмережах Головного управління Держпродспоживслужби Полтавській області. За даними обласної державної лікарні ветмедицини, від початку року на Полтавщині зареєстрували 8 випадків сказу тварин – 4 у собак, 3 у котів і 1 у лисиці.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.